Далі будемо говорити про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку. З нами на зв'язку Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, студія.
Дмитре, перш ніж ми до вас з нашими питаннями, скажімо так, знаємо, що ви проводите збір.
Добрий вечір.
На що збираєте?
Даний збір проводиться для того, щоб закупити обладнання спеціалізоване для наших розвідників, а саме обладнання для роботи вночі, це засоби нічного бачення, лазерні цілевказівники і решта обладнання, яке необхідне для того, щоб наші розвідники бригади «Рубіж» могли більш ефективно знищувати ворога в нічний час.
Шановні глядачі, ви бачите на своєму екрані те, що називається QR-кодом, можете навести на нього камеру свого мобільного пристрою і автоматично перенаправлені будете на сторінку, де, я сподіваюся, у вас є змога зробити свій внесок у цю справу, ну і також номер картки на вашому екрані.
Дмитре, знаємо, що ви зараз знаходитеся на Бахмутському напрямку. Яка обстановка зараз там на цю годину? Як поводить себе ворог і наскільки потужно тисне?
Ворог не зупиняє спроб захопити всі населені пункти, які він зараз штурмує. Це не лише місто Часів Яр, це і Іванівське, і Виїмка, Білогорівка, Спірне, і решта дрібних населених пунктів. Безпосередньо в районі оборони бригади «Рубіж» сьогодні зранку було відбито дві спроби штурму наших позицій. Противник застосовував бронетехніку разом із піхотою, але він був виявлений нашими операторами коптерів і знищений роботою FPV-дронів, артилерії. В цілому працював цілий комплекс заходів, що дало нам змогу відбити даний штурм. І безпосередньо на Часів-Ярському напрямку противник, звичайно, не полишає спроб захопити саме Часів Яр, але в нього нічого не виходить, так як мужні захисники даного міста дуже стійко стоять на своїх позиціях.
Дмитре, як змінюється інтенсивність, з якою росіяни намагаються наступати на позиції Сил оборони України на вашому напрямку?
Я б не сказав би, що інтенсивність змінюється або зменшується, або збільшується. Вона є постійною. Противник постійно тримає нас в напрузі, постійно проводить якісь спроби штурмових дій. Він завжди шукає слабкі місця в нашій обороні. Є така приказка, де тонко, там і рветься. От якраз противник шукає саме оце місце, де тонко, але, на жаль, для них це не виходить. На щастя, для нас, наша оборона є доволі стійкою, і хлопці вміло відбивають всі їхні атаки.
Дмитре, а наскільки потужний захист, потужну оборону вибудували довкола Часового Яру?
Я в місті Часів Яр не веду бойових дій. Наша бригада «Рубіж» стоїть трошки в іншому місці, тому я не можу коментувати саме даного запитання, але судячи з того, що хлопці досі тримаються, знаючи, як оборонятися в місті, мали вже ми такі прецеденти. Я більше як упевнений, що оборонці Часового Яра зробили все можливе для того, щоб триматися якомога довше або навіть в подальшому перейти в наступ із своїх позицій.
Дмитре, от хочу повернутися знову до цього збору. А як на практиці це ваше обладнання для нічної роботи допомагає вам знищувати більше ворогів?
Як показує практика, ведення бойових дій вночі – це доволі специфічний спосіб ведення війни, тому що вночі ти обмежений у видимості, ти менше бачиш перед собою, менше бачиш під ногами і втрачається пильність як у тебе, так і у противника. Завдяки цьому обладнанню ми можемо воювати доволі ефективно за відсутності сонячного світла, <clears throat> так як воно допомагає нам орієнтуватися вночі. Там це можна довго розказувати, як працюють дані прилади, і все це в комплексі, тому що це не просто якийсь один прилад, це комплекс приладів для того, щоб ефективно працювати. Але я скажу так, що у вмілих руках розвідників бригади «Рубіж» ці засоби будуть працювати і будуть приносити користь для нас.
Дмитре, а наскільки ці засоби дороговартісні і скільки їх треба, аби нацгвардійці виконували свою роботу на всі 100%?
Вартість, я зараз скажу, як мінімум трьох комплектуючих. Одне комплектуюче – це в районі 200 тисяч, це мінімальна ціна. Друге комплектуючий – це в районі 50-60 тисяч гривень. І третій комплектуючий – це в районі 20 тисяч гривень. Це три комплектуючих із комплексу. Вони нам, от саме ці три комплектуючих являються дуже необхідними. І саме на них ми зараз збираємо. Таких комплексів потрібно до 30 штук мінімум. Краще 50 для того, щоб забезпечити всіх розвідників, які є в бригаді «Рубіж», цими засобами.
Пане Дмитре, наші глядачі трохи допомогли вам у вашому зборі і вже 80 тисяч назбирали, поки тривала ця розмова. Друзі, дякуємо вам за вашу активність, за те, що допомагаєте нашим нацгвардійцям.
Ну, я думаю, ви бачили посмішку на вустах Дмитра, коли він почув цю новину. Я думаю, ця посмішка, мабуть, коштує кожної вашої гривні не менше, ніж те обладнання, яке буде закуплено за ваші гроші. Дмитро, дякую вам за інформацію. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.